Добрий день, малята, гарні наші хлопчики і дівчата. Малята, а до нас сьогодні прилетів гість. А щоб дізнатися, хто це, давайте відгадаємо загадку. Невеличка сіра й біла, пташка біля нас живе, дуже добра, ніжна, мила, крихітки вона клює, під вікнами воркує, кожен з вас цю пташку знає, її назву відгадає. Здогадалися, дітки, хто це? Це голуб. Давайте розглянемо нашого голуба, завдяки чому пташка вміє так спритно і швидко літати. Що в неї є, дітки? Крильця. Що ще є у пташки? Голівка, очі, ніжки. Що ще? Тулуб і дзьоб. Саме своїм умілим дзьобиком пташка ловить комах, дістає їх. А який, дітки, голуб? Він гарний, сірий, швидкий. А що вміє робити голуб? Він уміє літати, дзьобати, стрибати. А як лагідно назвати голуба? Голубок. Молодці, дітки. А у голуба є друзі. А хто вони? Ви зараз відгадаєте загадки. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик. По двору пострибав, усі зернятка зібрав. Хто це, дітки? Горобець. А який горобець? Він маленький, швидкий. А як назвати лагідно горобця? Горобчик. А це хто? Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона. Звуть її, як, дітки? Ворона. Так, це ворона. Яка вона? Сірувата, велика, дзьобата. А це хто? Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата. А звуть її, як, дітки, здогадалися? Це сорока. Так, дітки, а яка вона? Білобока, швидка, криклива, крадькувата. А це що за пташка? Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Здогадались, дітки, що це за пташка?
Так, це ластівка. А яка вона? Маленька, жвава, швидка. А як лагідно її назвемо? Ластівонька або ластівочка. Це зимуючий птах чи перелітний? Це перелітний птах. Молодці, дітки! А давайте пограємо у гру, яка називається «Один багато». Я називаю птаха в однині, а ви змінюєте слово в множині. Наприклад, горобець один, а багато кого? Горобців. Сорока одна, а багато кого? Сорок. Ворона одна, багато кого? Ворон. Голуб один, багато кого? Голубів. Ластівка одна, багато кого? Ластівок. Молодці! Дітки, давайте виконаємо вправу «Хто як кричить». Як співає горобчик? Цвінь, цвірінь. Що горобчик робить? Цвірінькає. А як співає сорока? Скрекеке, скрекеке. Що робить сорока? Скрекоче. А як співає ворона? Кар, кар. Що робить ворона? Каркає. А як співає голуб? Гу, гу. Що робить голуб? Воркоче. Молодці, дітки, які ви вправні. А навесні у птахів з'являються хто, дітки? Пташенята. Ось зараз розглянемо птахів зі своїми пташенятами. Хто це зображений на малюнку, дітки? Погляньте. Це сорока. Як називають маля сороки? Сороченята. А це хто, дітки? Давайте поглянемо. Ворона. У ворони хто? Воронята. Так, а це хто за пташка? Горобець. У горобця горобенята. А цю пташку як називають? Ластівка. У ластівки хто? Ластів'ята. Які ви розумнички, які ви вправні. Дітки, а де живуть усі ці птахи? Вони живуть у місті. Так, і у нашому місті Покров теж живуть усі ці пташки. Дітки, а як треба ставитися до пташок? Про пташок треба піклуватися, годувати їх. А ще для них треба будувати годівнички та не ображати їх. Малята, сподіваюся, ви сьогодні дізналися багато цікавого. Тож до зустрічі і до побачення!